У різних куточках світу є місця та речі, які на перший погляд здаються звичайними. Та варто придивитися уважніше, і вони відкривають свої давні історії, напівзабуті події і дивні подробиці, що передаються з покоління в покоління. Одні перекази звучать правдоподібно, інші – зовсім неймовірно. І навряд чи ми колись дізнаємось, де проходить межа між фактами та міфами. Підтримайте відео вподобайкою. Так більше слухачів зможе знайти ці історії. Вмощуйтесь зручніше, відпустіть денні клопоти і дайте собі трохи спокою. А далі просто слухайте, бо там, де стихає день, починаються нічні легенди. Розділ перший. Легенда про Чорну Мадонну. Кажуть, високо в горах Монсеррат є місце, де тиша зовсім не схожа на інші тиші. Вона наче жива, слухає, запам'ятовує і ніжно огортає тих, хто приходить сюди вночі. У самому серці цієї тиші стоїть Чорна Мадонна. Темна статуя жінки з дитиною на руках, що здається старішою за самі гори. Колись давно пастухи знайшли її у природній печері. Статуя була темна від часу, але обличчя виглядало дивно спокійним, майже світлим у темряві. Люди хотіли перенести її до церкви, але не змогли зрушити з місця ні троє, ні п'ятеро, наче сама гора тримала її. Але вночі, коли пастухи запалили свічки і почали молитися, статуя стала легкою, наче сама вирішила піти з ними. Кажуть, відтоді з Мадонною твориться щось незвичайне. Коли до монастиря наближається біда чи важлива подія, свічки біля неї тремтять, навіть якщо в залі немає жодного подиху чи вітру. Черниці не лякаються, вони просто тихо ставлять нові свічки і чекають, бо полум'я ніколи не бреше. У неї дуже темне обличчя, і багато людей зізнаються, що поруч із нею відчувають легкий холод навіть у спеку. Дехто каже, що відчував погляд за спиною, але коли повертався, нікого не було. Інші помічали, що в залі час ніби сповільнюється, мов хтось просить тебе трохи затриматись і подумати. Є стара історія, яку досі перешіптують у коридорах монастиря. Одного разу до Мадонни прийшов молодий король. Він був гордий, упевнений у собі і вважав, що доля завжди на його боці. Він торкнувся статуї, але раптом упав на коліна. Так раптово, ніби чиясь невидима сила притиснула його. Король підвівся вже іншим.
Кажуть, він відмовився від війни, яку мав почати наступного дня. Ніхто не знає, що саме він відчув, бо про це він ніколи не говорив. Та бували і інші історії. Одного мандрівника, який вирішив відламати шматочок статуї на удачу, знайшли у горах майже непритомним. Він повторював одне й те саме: «Вона йшла за мною, я чув її кроки». З того часу біля Мадонни стоїть охоронець, але не для того, щоб захищати статую, а щоб захистити людей від власної нерозсудливості. Кажуть, що Мадонна не добра і не зла. Вона як нічне небо, спокійне, глибоке і чесне. Якщо ти приходиш із чистими намірами, вона заспокоїть. Якщо в серці маєш тривогу чи злість, вона просто покаже тобі те, що в тобі вже є. І коли вночі до монастиря заходить подорожній, найперше, що він чує, це тиша. М'яка, трошки холодна, але світла тиша. У ній здається, що статуя дихає. І якщо придивитися, можна відчути, ніби її обличчя ледь змінюється, то темніше, то ніби світліше у тлі свічки. Люди кажуть, якщо обличчя стало світлішим, на тебе чекає щось хороше. Якщо темнішим, варто подумати, чи туди ти йдеш. І ніхто не знає точно, звідки взялась ця статуя, але всі погоджуються в одному – з чорною Мадонною зустрічаються тільки ті, кому вона хоче щось сказати. Розділ другий. Легенда про ліс Хойя Бачу. Кажуть, що біля стародавнього міста Клуж-Напока є ліс, куди навіть вітер заходить обережно. Його називають Хойя Бачу. І хоча це зовсім реальне місце на карті Румунії, у народі про нього говорять так, ніби він живий і має власну волю. Ліс цей густий, з деревами, які виглядають так, ніби вони рухались колись, а потім різко завмерли в дивних вигнутих позах. Гілки переплітаються над головою, створюючи тінь, що навіть вдень здається трішки сутінковою. А вночі тут усе зовсім інакше. Світ стає тихим, що чути власне серце. Місцеві старі пастухи розповідають одну історію. Давним-давно в лісі заблукало стадо овець. Разом із ними пропав і пастух, молодий хлопець, що знав всі стежки, як свої пальці. Його шукали кілька днів, але марно. А потім він вийшов із лісу сам, спокійний, неушкоджений, але дивно мовчазний. І коли люди почали розпитувати, що з ним сталося, він лише розповів, що чув своє ім'я у тиші, ніби хтось кликав його зовсім поруч. Але коли він повертався, там нікого не було. Він так і не зміг пояснити, де був усі ці дні, бо йому здавалося, що пройшла лише година.
Є і інші розповіді від туристів, фотографів та випадкових мандрівників. Багато хто каже, що телефони тут раптово вимикаються, годинники зупиняються, а компаси божеволіють. Дехто відчуває легкий дотик холодного повітря, хоча поруч немає нікого. А інколи у повітрі з'являються круглі світлові сфери, які зависають серед дерев так тихо і спокійно, ніби вони тут завжди і були. У центрі лісу є дивна кругла галявина. Вона абсолютно пуста. На ній не росте ні дерево, ні кущ, ні травинка. Місцеві називають її місцем, яке не любить коріння. Коли стоїш там, є відчуття, що простір навколо дихає. А тиша стає такою чистою, ніби її можна торкнутися рукою. Кажуть, якщо встати на цій галявині пізно ввечері, можна почути щось на кшталт шепоту. Не голоси, а ліс ніби пригадує щось, що давно хотів сказати. Деякі люди чули своє ім'я, інші – кроки за спиною. А були й такі, хто раптом відчував сильне бажання вийти звідти негайно, хоча нічого страшного насправді не відбувалося. Є одна стара легенда, яку не записують, а передають лише пошепки. Про дівчинку, що нібито зникла в лісі багато років тому. Вона гралася неподалік із друзями і в якийсь момент просто ступила між двох дерев і ніби зникла. Її шукали всією околицею, але сліду не було. А через кілька років на узліссі нібито побачили дитину, дуже схожу на неї, але тільки вона не пам'ятала свого імені та не знала, звідки прийшла, і не реагувала на знайомі лиця. Люди казали, що ліс не відпустив її повністю, а тільки дозволив вийти. Ой, я бачу, ліс справжній, але кожен, хто заходить у нього занадто глибоко, відчуває, що тут щось інакше. Мов би між деревами є місце, де світ трошки тонший, і тиша, яка занадто уважно слухає. Кажуть, що цей ліс пам'ятає кожного, хто в нього заходить, і якщо він одразу назвав тебе по імені, він не забуде тебе ніколи. Розділ третій. Легенда про камінь Ліа Фейл. Кажуть, що на пагорбі Тара серед м'яких ірландських вітрів стоїть камінь, який мовчав довше, ніж існують усі інші міста і королівства. Його називають Ліа Фейл – камінь долі. І хоч це всього лише довгий, дещо жорсткий валун, у нього є щось таке, від чого зупиняються і прислухаються до тиші.
Колись цей пагорб був місцем королів. Саме тут давні правителі стояли перед народом, піднімаючи руку, щоб поклястися у чесності і силі. І саме тут, як кажуть, Ліафейл ніби говорив, вибираючи справжнього короля. Не словами, а голосом землі. Бувало, що камінь видавав низький, майже невловимий звук, коли на нього ставав той, кому справді судилося правити. Ці звуки чули не всі. Кажуть, лише ті, у чиїх серцях не було страху чи брехні. Інші ж стояли на камені і не чули нічого, окрім тиші. З роками Ліа Фейл став звичайним туристичним місцем, але старі ірландці і досі обходять його зі сторони. Вони кажуть, що камінь не любить, коли до нього торкаються без пошани. Ті, хто робив це легковажно, інколи раптом відчували слабкість у ногах, немов земля на мить стала надто м'якою. А декому ставало важко дихати, наче повітря навколо стискалось. Є одна історія, яку в Тарі згадують особливо тихо, про хлопця, який прийшов сюди пізно ввечері. Він був мрійником, хотів дізнатися свою долю, бо життя його було сповнене сумнівів. Він став на камінь, заплющив очі і прошепотів: «Покажи мені, ким я маю бути». За словами людей, що знайшли його на світанку, хлопець сидів на землі, притулившись до каменя, ніби збирався заснути. Але очі його були відкриті, спокійні і дивно дорослі, хоча він був зовсім юним. Коли його розпитували, що сталося, він лише відповів, що чув голос. Не людський, не гучний, скоріше поштовх або вібрацію, що проходила через усе тіло. І тепер він нібито знав, куди йти, але куди саме не казав нікому. Інші розповідають про камінь, який теплішає без причини, навіть у холодний вітер. Дехто відчуває легку вібрацію, коли торкається його долонею. А були й такі, хто чув щось схоже на далеке гудіння, таке низьке, ніби його не вухами треба слухати, а серцем. Ліа Фейл стоїть просто неба, серед зелених рівнин і низьких хмар. Він не рухається, не світиться, не змінюється. Але люди, що приходять до нього, виходять іншими, наче камінь бачить більше, ніж покаже будь-яка історія. Кажуть, якщо підійти до нього зовсім близько у безвітряну ніч, можна відчути, як під землею щось ледь-ледь пульсує, мов древня пам'ять самої Ірландії. Хтось вірить, що це всього лише легенди, а хтось, що Ліа Фейл і досі знає, хто гідний, а хто ні.
Розділ четвертий. Легенда про піраміду Джосера. Кажуть, у пустелі є місця, де ніч темніша, ніж будь-де у світі. Місця, де тиша настільки глибока, що, здається, вона ховає у собі забуті голоси. Одним із таких місць стала піраміда Джосера. Стародавня, висока, схожа на сходи, що ведуть просто в небо. Навколо пірамід завжди було багато теорій та легенд. Її побудували дуже давно, так давно, що навіть самі єгиптяни казали: це вже було тут, коли наші прапрадіди були дітьми. Але з усіх легенд найбільше лякають ті, що розповідають про її внутрішні коридори. У піраміди є проходи, куди не пускають туристів. Вони вузькі, нерівні і ведуть так глибоко вниз, що світло там ніби зникає у повітрі. Охоронці кажуть, що інколи з темних коридорів доноситься шепіт. Зовсім тихий, ніби хтось говорить крізь сон. Одні кажуть, що це вітер, інші, що то камінь пам'ятає голоси тих, хто побудував піраміду. Є історія про археолога, який колись зайшов у закриту частину піраміди, аби зробити виміри. Він був досвідченою людиною, знав пустелю і стародавні споруди краще, ніж власну домівку. Але коли він повернувся через годину, виявилося, що пройшло майже три. Він довго мовчав, а потім зізнався, що загубився у коридорі, який, за його словами, не міг існувати. Він був наче живий, сказав він. Стіни ніби дихали, і я чув кроки позаду, хоча був там сам. Ще одна легенда розповідає про світло, нічне, слабке, наче від старої лампи. Декілька разів охоронці бачили, як всередині піраміди щось блимало, хоча там немає ні електрики, ні вікон. Вони кажуть, що то світло стародавніх жерців, які не полишають своє місце служіння навіть після смерті. Але найбільше людей дивує інше. Всередині піраміди є одна камера, невелика, з високою стелею. Якщо встати в самому її центрі, можна почути своє ехо, так ніби воно повертається до нас зовсім іншим голосом. Не таким, як ми звикли, іншим, глухим. Наче хтось повторює ваші слова з-під землі. Місцеві кажуть, що піраміда не любить поспіху. Той, хто заходить у її коридори з легковажністю або з жартами, часто раптом відчуває втому, ніби пустеля важча на плечах.
А той, хто заходить з повагою, може відчути щось інше – спокій, який з'являється тільки у дуже старих місцях, що пережили ці цивілізації. Кажуть, якщо підійти до піраміди вночі, коли повітря охолоджується і дюни завмирають, можна почути, як камені тихо потріскують. Це ніби шепіт часу. А інколи, якщо дуже уважно слухати, здається, що це кроки. Повільні, рівні, як ті, що робили будівничі тисячі років тому. Є навіть переказ про чоловіка, який ночував неподалік, і прокинувся від того, що світ навколо змінився. Він казав, що почув глухий звук, схожий на удар барабана. А коли відкрив очі, на мить побачив постать, що стояла на верхньому уступі піраміди. Постать у довгому плащі. Він моргнув, і там знову була лише тінь. Що з цього правда, а що ні, ніхто вже не знає. Піраміда стоїть так довго, що ввібрала в себе більше легенд, ніж будь-яка книга. Але всі, хто хоч раз був поруч у нічний час, кажуть одне й те саме – у піраміди є своє дихання. Якщо прислухатись, можна почути, як воно рухається каменем. Розділ п'ятий. Легенда озеро Кероумор. Кажуть, що в ірландській глибинці є місця, які мовчать так щиро, що від тієї тиші стає неспокійно. Одним із таких місць вважають озеро Кероумор – довге, темне дзеркало серед пагорбів, де туман спускається раніше, ніж сонце сідає за обрій. Місцеві люди завжди говорили про це озеро з повагою. Не зі страхом, а саме з повагою. Бо озеро нібито не любить, коли до нього ставляться легковажно. Вранці, коли вода спокійна, озеро виглядає майже звичайним. Але варто піднятися легкому вітру, і зсередини приходить звук, схожий на тихенький передзвін. Туристи думають, що це хвилі б'ються об каміння. Але старі рибалки запевняють, у цьому озері ніколи не було каміння, яке могло б дзвонити. Дехто каже, що це голоси стародавніх поселень, які колись стояли тут і давно зникли. Інші, що то дзвенить щось, що живе під водою і виходить лише у туманні ранки. А туман тут справді інший. Він густий, важкий, ніби накладається шарами. Коли човен відпливає від берега, здається, що за кілька хвилин він стає тінню, а потім зовсім зникає.
Не раз туристи губили напрямок і поверталися на берег зовсім не там, де заходили у водойму. Є легенда про чорний силует. Рибалки часто казали, що бачили вранці щось велике під водою, схоже на рух тіні або довгу форму, що ковзає ближче до середини озера. Ніхто ніколи не зміг роздивитися це зблизька. Кожен, хто пробував підплисти, раптово відчував холод і незрозуміле бажання повернутися назад. А ще в Кроуморі є старовинна оповідь про човен, який сам собою відривається від берега. Хоч немає вітру, хвиль чи течії, човен може тихо поплисти вздовж лінії води, ніби хтось невидимий сів у нього і розпочав шлях. Такі випадки траплялися не раз, і ніхто не зміг пояснити, чому човни рухаються саме вночі. Є історія, яку в місцевому пабі розповідають лише пізно ввечері. Кажуть, багато років тому на берег озера вийшла жінка, яка шукала свою доньку. Дитина зникла неподалік у тумані, і мати ходила берегом, кличучи її по імені. На третю ніч вона почула голос, який відповідав. Тихий, змучений, схожий на голос дитини. Але він долинав не з берега, а з середини озера. Жінка кричала, що йде по неї, але місцеві встигли зупинити її. Вони сказали, це не її дитина, бо той голос повторював ім'я надто рівно і холодно, без страху, без слів, без жодної емоції. Кажуть, що Кероумор не забирає людей без причини. Він забирає лише тих, хто сам ступає занадто далеко, не прислухаючись до себе. Але він може дати знак, тихий, попереджувальний, якщо людина готова слухати. Вночі озеро особливо тривожне. Вода стає такою темною, що виглядає, наче чорне скло. Якщо довго дивитися на її поверхню, може здатися, що у її глибині рухається, перегортається, ніби шукає вихід назовні. Місцеві кажуть, що це не істота, це пам'ять, стародавня, глибока, така, що не любить, коли її турбують. Кажуть також, що якщо стояти біля Кероумор в безвітряну ніч і вимовити своє ім'я, вода його повторить, не голосом, але чутним відлунням, яке повертається з туману. І кожен звук у цьому озері наче проходить крізь інший світ, перш ніж повернутися до тебе.
Правда це чи ні, ніхто не знає. Але одне відомо точно – Кероумор не просто озеро. Це місце, яке слухає і пам'ятає. І якщо воно почуло твоє ім'я хоч раз, ти вже не забудеш його тишу ніколи. Розділ шостий. Легенда бібліотеки Гарлах. Кажуть, є в Німеччині місця, де час зупиняється не тому, що годинники стоять, а тому, що повітря тримає спогади минулих століть. Одне з таких місць – маленька бібліотека у Мекленбурзі, яку місцеві називають бібліотекою Гарлах. Вона затишна, дерев'яна, з вузькими вікнами та старим годинником, що інколи цокає нерівно, ніби щось його відволікає. Усередині пахне старим паперовим воском і тишею. Тут не буває натовпів, лише кілька читачів та літня доглядачка, яка знає кожну книгу як знайому людину. І все було б звичайно, якби не одна книга, що стоїть на нижній полиці, трохи осторонь від інших. Місцеві називають її книгою, яка не листається. Вона товста, зі стертою золотою обкладинкою, без назви. Кажуть, що її привезли сюди ще у вісімнадцятому столітті, але ніхто точно не знає звідки. Коли бібліотека була ще молодою, цю книгу кілька разів пробували прочитати, але кожного разу сторінки відкривались лише на одній і тій самій главі. Скільки б читач не гортав, книга поверталася туди сама, ніби щось важливе хотіла сказати. Доглядачка розповідає, що інколи, коли вона проходить повз полиці пізно ввечері, чує тихий шурхіт. Наче хтось торкається сторінок. Але коли вона підходить ближче, усе стає нерухомим. Тиша така, що навіть власне дихання здається гучним. Є історія про чоловіка, який приїхав із Берліна і захотів дослідити незвичайну книгу для своєї статті. Він узяв її до рук і почав читати, але сторінки знову і знову поверталися на ту ж саму фразу. Він пробував тримати їх пальцем, підпирати іншими книгами, але текст уперто повертався назад. Через кілька хвилин чоловік відчув дивне поколювання в пальцях, ніби книга була живою або теплою. Він поклав її на місце і більше не намагався. Місцеві діляться ще однією легендою. Кажуть, що якщо залишитися в бібліотеці під час грози, можна почути кроки. Тихі, короткі, такі, що лунають між столами. Але в кімнаті нікого, окрім тіні старих стосів книг. Деякі читачі стверджують, що бачили силует за вікном, але коли придивлялися, там була лише ніч.
Найдивнішим у бібліотеці вважають світло. В маленькому вікні на сходах інколи з'являється відблиск, схожий на мерехтіння свічки. Там ламп немає, і ніхто не ставить свічок. Доглядачка каже, що це читач, який приходить пізніше за всіх, і додає, що він не завжди видимий. Бібліотекарка Гарлах не лякає. Вона скоріш нагадує про те, що деякі книги досі мають власний характер. А ще, що тиша може бути голоснішою, ніж здається. І якщо стати біля тієї особливої книжки і сказати своє ім'я, сторінки можуть тихо поворухнутися, наче впізнали тебе або попереджають. Дякую, що залишилися до кінця цієї історії. В світі ще багато місць і речей, оповитих легендами, і вони заслуговують бути почутими. Ми обов'язково повернемось до них у наступних випусках. Підписуйтесь на канал Нічні Легенди, щоб не пропустити нові розповіді. І якщо маєте можливість, підтримайте донатом Збройні Сили України. Ваша допомога справді важлива. До нової ночі!